Ранок того дня. Фінеас і Ферб у другому вимірі.
Доброго ранку, Перрі! З тебе вийшов класний будильник. Сьогодні в нас буде найкращий день.
Знаю точно, у щасливий час з'явився качкодзьоб у нас. Таке мале і славне, звірятко водоплавне. Орніторинхус анатінус виводить настрій нам на плюс. Стрибають із канапи перетинчасті лапи. Разом усі це щастя, ти зав'яжи, це щастя, ти розчеши, це щастя. Ми втрьох наче сендвіч і навіть краще. Ти підморгни, це щастя, глибше ти вдихни, це щастя, на стільці сиди, це щастя, у ванну стрибни, тобі стане ще краще. Починаються всі дні з тваринки яйцекладної. Кумедний дзьоб свій пхає в кожні двері. У кожні двері. Все значно краще із Перрі. Все значно краще із Перрі. Все значно краще із Перрі. Все значно краще, і дозволь нам сказати, Перрі, що наше щастя — це ти. Щастя — це ти.
Доброго ранку, хлопці.
Вітаю з річницею, Перрі.
О, точно! Не можу повірити, що минуло п'ять років.